Друзі, привіт! У нас є деяка і новина, деяка інформація нова для вас по нашим панельним антенам МІМО. Ми трішечки розширили кольорову гаму цих антен і зробили такі різновиди. Це буде в нас чорний колір, захисний олива, класичний білий, який завжди ми випускали, сірий і зелений кольори. На малюнку ми зараз їх покажемо. Але більш цікава новина – це те, що ми доробили наші антени і зробили інший тип з'єднання. Тобто він буде випускатися паралельно з тим, яким був раніше. Раніше ми випускали антени з типом з'єднання під F-роз'єм. Він більш популярний, F-конектори в доступі, але з'явилася деяка потреба, щоб ці роз'єми були більш міцнішими і надійними. Для цього ми стали використовувати роз'єм N-типу. Ось так він виглядає. Ще деякі плюси цього роз'єму – це е, більш краще узгодження та е, немає деяких втрат, які є на роз'єму е, під F-роз'єм. Тобто антена при цьому е, роз'єму працює значно краще. Е, в принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, тому що в цьому сезоні будуть ще деякі новинки по антенам на інші частоти та деякі новинки по панельних антенах. Всім пока!